Відра потрібні. І ножі. Ось так покажу вам смачну полянку зеленушок. Добрий день, everybody! Сьогодні ми виїхали кататися на великах. Дорога в ліс. Калюжі, березки, сосни. Ось така дорога тут у нас. Дивимось шляхи відступу. Загубилися ми.
Може, там стежка є?
А може й ні.
Все.
Хочемо туди поїхати. Може, отак об'їдемо. Пішли, ну що нам тут та дорога, що? Яка гарна погода. Сонечко. Їдемо далі. Ось така дорога розмита після дощів.
Я туди не хочу. Калюжі руки мої.
Калюжі руки мию, а що таке? Ви так не вмієте. Соняшники не збирані ще. Біля лісу. Грибочки тільки такі є. Ще є зеленушки. Трішечки. Тут. Хе-хе. От такі пейзажі тут є. Їдемо далі. Ось ми вже в нашому лісі. Тільки з іншого боку приїхали трішки. Сьогодні сонечко світить, дуже тепло і дуже-дуже класна погода. Шукаємо білі, подивимося. Буває таке, що вони за 2 дні виростають чи ні. Отак переростають польські гриби. Боровичок старючий. Який крученик. Такі є. Ну що, його брать, не брать? Грибний.
Які тут хащі. Як вам така галявина зеленушок? Дивіться. Такі красивезні. Да, такі красиві теж. Відра потрібні. І ножі. Як кажуть, королівський гриб рижик. Такий тут теж є. А ось які красиві. Втрьох зустрілися тут. Будемо рижика дивитися. Які рижики. Які рижики. Ще один і там ще один. В такому лісі. Темному лісі. Да, тут зеленухи теж знизу. Отут там все зеленухи. Тут їх понакошували. Хтось вже. Зеленушок дуже-дуже багато. І рижиків багато тут. І мухоморчики є. Так, виїхали на поле. Грибів у нас немає білих сьогодні. Так що білі гриби кінчились. Повизбирували усі. Без грибів, але накаталися. Дуже добре. Вон захід сонця вам. Їдемо на захід майже.